шістнадцятого грудня депутати Слов'янського району заслухали звіти про виконання програм освіти та подолання епідемії туберкульозу. Окрім того, темою чергового засідання колегії райдержадміністрації стало затвердження програми розвитку малого та середнього бізнесу у Слов'янському районі на дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки.
Середньорічна кількість найманих працівників на малих підприємствах протягом року, протягом дві тисячі тринадцятого року становила дев'ятсот вісімдесят чотири особи. Це майже три відсотки від кількості наявного населення району. У дві тисячі тринадцятому року малими підприємствами реалізовано продукції, робіт, послуг на триста сімдесят два мільйона гривень. Обсяг реалізованої продукції на одного мешканця району дорівнює десяти тисячам дев'ятсот сорок гривень. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року обсяг продукції очікується у розмірі триста десять на п'ятнадцятий, триста одинадцять мільйонів. Ну, це, опять-таки, це прогнозований показник, який очікуємий. Фінансовий результат від звичайної діяльності малих підприємств до оподаткування в дві тисячі тринадцятому року склав один мільйон дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, що на одне підприємство це дванадцять і дев'ять тисяч гривень. Питома вага збиткових малих підприємств двадцять один відсоток. По області це складає тридцять два. Тобто у нас показники краще, ніж обласні.
За рахунок виконання програми планується віднайти прийнятні шляхи фінансово-кредитної підтримки підприємців, насичити ринок вітчизняною продукцією, сформувати інфраструктуру підтримки підприємців. Поки ж стан справ у малому та середньому бізнесі району досить складний і займає п'яте рейтингове місце за результатами роботи у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому роках. Проєкт програми був затверджений депутатами. Далі перейшли до обговорення виконання програми «Освіта». Тут головна причина проблем – недофінансування. Втім, як завжди, завдяки чому спостерігається протиречива тенденція. Позанормова загруженість дошкільних груп – сто вісім відсотків, при низькій наповнюваності будівель – п'ятдесят дев'ять відсотків від проєктної потужності. Що ж до стан справ у середній освіті, то в Слов'янському районі спостерігається більш позитивна тенденція – збільшення відсотка випускників, які одразу і помірковано обирають профтехнічну освіту.
Зменшується кількість випускників дев'ятих класів, які йдуть продовжувати навчання у десятий та одинадцятий класи. Це пов'язано передусім із тим, що зараз наші громадяни стали більш відповідально відноситися до планування майбутнього своїх дітей. Я вважаю, що це добрий показник, те, що у нас почали наповнюватися професійно-технічні навчальні заклади. Робітничі спеціальності, дефіцит яких спостерігався протягом останніх десяти, а то й п'ятнадцяти років, є зараз Дефіцитними на ринку праці, і тому дуже добре, що наші випускники все-таки, все-таки йдуть здобувати робітничі спеціальності у професійно-технічних навчальних закладів.
Стан виконання програми «Освіта» депутатів районної ради задоволив. Підтримку отримав і звіт про виконання програми подолання епідемії туберкульозу.
За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року первинна захворюваність на туберкульоз – це шістнадцять випадків, показник тридцять два і два на сто тисяч населення, в тому числі деструктивні форми десять випадків, показник двадцять два на десять, на сто тисяч населення.
Програма подолання епідемії розрахована до дві тисячі шістнадцятого року, в рамках якої планується зменшення відсотка хворих серед нових випадків до десяти відсотків та забезпечення ста відсотків хворих повноцінним лікуванням. Окрім планових питань колегії, присутні заслухали доповідь заступника військового комісару. Так, рішенням профільного міністерства селищних голів зобов'яжуть ставити на тимчасовий облік військовозобов'язаних переселенців та шукати бажаючих іти на контрактну службу.
На территории района будет комплектоваться определенный підрозділ, который будет в функциях охрана та оборона э, именно э, об'єктів важливих, которые розташовуються на территории э, Славянского района. Но это будет тогда, когда будет объявлена четвертая хвиля мобилизации. Тогда уже включатся в работу, вы сами знаете, пункты сбора сельских селищных рад. Посмотрите, головы, на местах, на местах свои рішення по забезпеченню, по транспорту, по э, комплектации пункта, дабы можно было, дай бог, чтобы этого не было, чтобы можно было виконать это встановленные законодавством строки и по якості.